І так, вітаю, Дмитро, на черговій нашій зустрічі. І сьогодні в нас твої відвідини нових музейних просторів в Канаді. В одному з них ти вже був, а другий ще абсолютно новий, наскільки я пам'ятаю, але його є з чим порівняти.
Доброго здоров'ячка всім. Насамперед я хочу розповісти, що я вже колись сказав, що я був у Королівському військовому музеї, у Королівського полку і розповідав вже, як там було. От мені зараз вдалося відвідати ще один зал, і там уже е, історія була початку двадцятого століття. Ну, цікаво, цікаво слухати саму е, екскурсовод, цікаво дуже розповідала, цікаво слухати, бо цікава інформація, але, як завжди, я підкреслюю, доступності для незрячих там немає. Завдяки тому, що це група для незрячих була, тому вони там підготували якісь репліки, якісь там копії, які можна було оглянути, що під склом. І тільки завдяки цьому можна було щось оглянути. А так, загалом доступності нема. Але дуже цікаво е, послухати історію, бо Канада е, країна дуже молода фактично, ну двісті років історії, тут фактично нема про що розповідати. Тому цікаво послухати загалом розвиток, як розвивалось військо канадійське, де вони брали участь, які отримували нагороди, як вони, які у них були строї. Все це було цікаво оглянути. Також було цікаво така штука, бо фактично Канада під англійською короною була до тисяча дев'ятсот, не пам'ятаю якого, вони остаточно прийняли вже Конституцію в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і стали вже незалежними, а так вони знаходились під англійською короною. Тому ще така цікавинка була в тому, що коли мінялися королі, то мінялися і штандарти, прапори. Тому там теж багато прапорів різних. І загалом, коли була зміна королів, то змінювалось все. І строї, наскільки я зрозумів, із того ж з англійської своєї бідної мови, там, і що мені Наталя перекладала. Але наскільки я розумію, що все мінялося, змінювалося. Тому в плані цьому було дуже цікаво. Ще було цікаво подивитись карцер, як виглядає. Це ужас, звісно, такі ковані двері, це на таких ланцюгах прикута до стіни ліжко прикуте. Така вузька кімната, якщо ліжко підняти, тоді ще якийсь простор є. Якщо ліжко опустити, то фактично нема простору. І так от можна уявити, як...
Діма, по-перше, карцер абсолютно доступний, бачиш?
<laughs> Ну так. І дуже було цікаво так, ну, уявити, як, як люди ці перебували, як там ці, коли відбували якісь покарання. Тому,
По-друге, він краще за російські тюрми, до речі. Я тебе зараз перебиваю, але от я була в російських в'язницях у Польщі колишніх, і от я дивлюсь, що цей карцер так можна спокійно поміняти.
<laughs> Ну, так. Ну, фактично, як якась, може, келія в якомусь монастирі, хай буде так.
<laughs>
Ну, цікаво. І вони у них тільки зараз, вони тільки зараз, от, наскільки я розумію із слів екскурсовода, то вони тільки зараз все це впроваджують для незрячих екскурсії, аудіоекскурсії і все. Тому я їм запропонував свої послуги в своєму досвіді, але, ну, сказав, що будуть мати на увазі, взяли номер, але не знаю, чи колись зможу щось їм запропонувати, чи вони все ж таки самотужки будуть до всього доходити, не знаю. Але цікаво. Все, все рівно я вдячний, вдячний всім, хто організував цю екскурсію, і, бо все ж таки побути десь в іншому місті і якось доторкнутися до історії інших країн, це теж дуже цікаво.
Ти знаєш, я от зараз якраз знайшла фото, тут якраз дуже цікавий елемент доступності. Ну, тільки нам була на такій зустрічі, яку організовував Євгеній Свєт з приводу тактильної розмітки, да, в Україні, її особливостей, її неправильності дуже часто. Да? А тут взагалі фантастична фотографія, я, певно, в тебе вкраду. Тут, ем, як так, поручні на сходах, так, відмічені жовтою лінією за цими поручнями на стіні. І це сто відсотків хтось намагався створити доступність. <laughs>
Можливо.
Тут сто відсотків.
Загалом, а я скажу, що дуже такі музеї, порівняно з музеями Європи, то тут дуже якось воно все дуже, дуже скромно і мало таких цікавих експонатів, до яких можна було доторкнутися.
Це фантастика.
Особливо я, я людина, яка дуже люблю зброю, там, або ще якісь такі цікаві, цікавинки. Ну, якось цього. Ну, було б цікаво, якби там і та ж сама польова кухня якась там була б, і загалом, би, ну, щоб це було дійсно відповідало такої військовості, розвитку війська. Мені б це, а так я ж кажу, що, ну, що в одному залі був, що в другому, ну, мундири, ордени, медалі різні, там, шеврони. Ну, і якось все так під склом, я ж кажу, що...
А там була та часовня, да?
Але дякую.
Капличка?
Е, можливо, щось там було, щось я, не, я так слабо пам'ятаю, щось якесь було, щось було там з капличкою пов'язано, так.
Ну, бо я бачу вітражі, щось типу алтаря таке, щось таке.
Да, щось, щось таке було, але, ну, із того, що я не розумію англійську мову, щось Наталя мені там, може, і перекладала, але я не все так просто досконально запам'ятав, бо дуже важко, коли слухаєш і гіда, і Наталя намагається перекласти, і щоб сама не, якось не втратила ту думку, ну, про що там говорить, то, ну, не все для мене Напевно, якби я чув би якоїсь із тих мов, яку я знаю, то більше б і розповів би, і більше б чим поділитися.
Мгм. Мгм. Добре, ми прийшли до другого музею, і ти тут стоїш з якоюсь чарівною пані, яка щось пряде. Чарівній пані там, певно, що десь за шістдесят п'ять під сімдесят років, і вона в якомусь народному строї.
Так, ну це не перша світлина, бо перша, саме перша світлина там, де я статуї стояв, біля статуї. Якраз тільки
Ну, то вже не знайду, то ще потім коли-небудь знайдемо.
так, да, коли заходиш, е, значить, це е, якби таке село, сам музей знаходиться у Лондоні, але там якби така, таке село, де у середина дев'ятнадцятого століття, може трохи на початку дев'ятнадцятого століття, з Європи приїхали перші поселенці, які переселялися з Європи. І тут якраз в цьому місті якраз е, показано, як вони жили, їхній бит, чим вони займалися. Е, знов таки хочу якби порівняти. Я в, в такому подібному був у Дзідзьо, я колись розповідав. Це в Польщі, там, де кашуби. Якщо порівнювати, наприклад, з кашубами, то ну, дуже тут знов-таки дуже все бідно. Можливо, ці люди приїжджали і з собою ніяких речей не брали. Я тут не відчув, наприклад, якісь таких традицій, якісь такі, або щось, ну, да, я бачив якусь там техніку, яку вони користувалися, там трактори, там, е, заходили до школи, е, бачили там е, їхні кімнати, як вони жили, там ці коники, дерев'яні іграшки, все таке, там заходили до кузні, бачили там, як коваль працює, все це так, як і, наприклад, і в Польщі або і в Україні це все можна побачити. Але все ж таки якось, ну, я не відчув цього духу традиції, я не відчув такого духу якогось такого, можливо, є окремий якийсь музей, там автентичний, там етнічний. Можливо, я не можу стверджувати і не знаю поки. Але, наприклад, якщо коли я був в Дзідзьо, то там все ж таки і ба, ми могли все оглянути, і чим вони користувалися, і як вони жили, і як вони одягалися, і як вони спали там. І все-все-все буквально. Я зараз от про що більше всього на світі жалкую, що все ж, все ж таки, перебуваючи в Україні, я ні разу не відвідав музей Івана Гончара. Я думаю, що там ще було б цікавіше. Бо із того, що я зараз буваю в різних країнах, в різних музеях, я можу зробити такий впевнений висновок, що все ж таки Україна найбагатша і традиціями, і культурою, і битом, і всім. Якось у неї, ну, ну це моя, мій такий погляд і моя думка, що в Україні, якщо все все дивитися, це най, найкраще, <laughs> там можна все оглянути і найкраще познайомитись з культурою, традиціями, з усім.
Ну і да, цікаво там було. Там от, е, зустріли ми жіночку, яка пря-, на прядки пряла пряжу. Ну, прядка практично, я б не сказав, чим вона чимось відрізняється від того, що я в Україні, а я з дитинства пам'ятаю прядки, я навіть в дитинстві сам колесо крутив ці прядки, так що знаю, як воно працює. Тому було цікаво підійти, і єдине, що я ну, не, не міг собі дозволити подивитися, як вона одягнута була, її строй, бо ну, це, напевно, було з моєї сторони так.
<laughs> Неетично.
Але дуже цікаво було, бо я все ж таки сподівався, що десь я, ми там знайдемо якісь строї там. У... І ще одна така проблема була цього музею, що як і в Дзідзьо, що багато було, якби не то, щоб зачинених, а так, що, так, що не можна було зайти всередину подивитися, а тільки так от через якийсь там отвір такий, що відкрите, там, ну, такий, що можна було заглянути, що всередині, і зробити фотографію. І так же само і в Дзідзьо така проблема була. Тому не все вдалося мені оглянути, ну, але все, що можна було оглянути, ми оглянули. І там, де були, наприклад, працівники в цих локаціях, там їх тридцять три локації всього було там, і від деяких були там, наприклад, коваль був, можна було поспілкуватися, тоді ми от заходили в типографію, <clears throat> там можна було поспілкуватися, ну і ще там, ще там заходили, десь там ще кудись заходили, а, там теж...
В церкву заходила, походу, знов.
А?
В церкву заходила, я по фотографіях бачу.
Так, в церкву заходили, там е, дом судді там був, там навіть до, будинок масонської ложі там був, от що саме цікаве було.
<laughs>
Також е, ще кого я там зустрів, було цікаво, теж жіночка сиділа, чи жіночка там, чи дівчина, я не знаю, хто вона, ну, голоси у них дуже приємні, до речі, я б не сказав, що ти кажеш там, зараз сказав, який вік у цієї жінки, що за прядка була, я б не сказав, бо, бо дуже такий приємний, такий ніжний, мелодичний голос такий був, я б не сказав, що вона така, що, ну, так виглядає.
Ага, а що це? з- А, не, може грім, теж теж може бути. Може вона в грімі сидить.
Ну, можливо, так. А так, е- цікаво було, ще зустріли дівчину чи жіночку там зустріли, яка вишивала.
Угу.
Теж так же саме, такі ж пяльця, як і у нас, і вона щось там вишивала, я теж з нею обов'язково зробив світлину, я не знаю, чи я тобі скинув ту світлину, так, ну, але...
Ні, в мене не потрапила.
Да, такі от люди зустрічалися, такі люди, де було цікаво. Але я ж кажу, якось я от не відчув такого духу традиції, духу культури. Оцих.
То, по- то, то просто тому, що по возах не полазив, Діма. Треба було по екіпажах полазити.
Ну, до, доступ, до речі, до карет теж був закритий. Там карети стояли, і мені давно вже хотілося глянути, як вони виглядають, але там теж вони були За такою міткою, що не можна було заходити. Єдине, що я, мені вдалося е, нормально, досконально вивчити, це трактор тисяча дев'ятсот дванадцятого року, який дуже схожий був на паровоз. Ну, на дровах чи на вугіллі їздив там, ну.
Не бачу трактора, ну ладно. Ще ти в школі посидів. Спочатку як учень, а потім як вчитель, я бачу.
Це, да, це було на початку, да. Це було дуже цікаво. Е, ну і
А що це за ти в чепчику стоїш? Чого це ти на себе чепчик взяв?
А це ми коли зайшли в магазин, я вже шукав сувеніри якісь, хоч щось, щось таке цікаве себе купити. Але, на жаль, нічого цікавого не було, крім, крім того, що жіночий чепчик був, ну я здів собі, щоб для приколу зробити фотку, так, щоб, ну, і заодно, заодно побачити, як виглядали жінки в дев'ятнадцятому столітті, що вони на голову одягали. Бо, наприклад, я знаю, що хустки, там, очіпки там у українських жінок були, ну, а мені було цікаво подивитися, як, як, як виглядають ці чепчики у жінок у Канаді.
Чепчик. Добре. А що це там, чи то годинник був такий сонячний, чи що ти оглядає?
Так, так, до речі, хочу зауважити, сонячний годинник і працює чітко, звіряли, чітко, хвилина в хвилину працює, стабільно працює, так що точний годинник.
Так їх же тільки но поставили.
Ну, я не знаю, коли його там поставили, але було цікаво. Ну, загалом, напевно, знов-таки, якби ми були б з гідом, напевно, якось більше ми якось інформації.
<laughs>
На жаль, я заходив в Вікіпедію, хотів подивитися, але там якось я не знайшов для себе багато інформації, вона переважно англійською мовою там була. Тільки що музей був відкритий в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому якомусь році там, і, значить, з усіх там звезли ці будинки всі, і там якби зробили цей музей під відкритим небом.
Коротше, музей цікавий, але...
Але все рівно було цікаво, і все рівно я, ну, дуже радий з того, і тішусь з того, що я все ж таки є можливість якесь щось відвідати, щось для себе нове пізнати.
Окей, це треба, знаєш, таки зробити м- інтернаціональний ф- е, то цей семінар для тих, хто працює в таких музеях, да, музеях, які під відкритим небом.
Так.
Ну, да.
Ну, я можу тільки одне сказати, що тепер, якщо я обов'язково як повернуся до України, обов'язково я хочу відвідати музей Івана Гончара. Обов'язково.
Ну, тоді повернешся.
<laughs> Так.
Ні, мені легко казати, але повернешся. <laughs> Рано чи пізно, так ти чи ні.
Я маю надію. Маю надію. Надія є.
Окей. <laughs> Хоч, хоч душею, хоч тілом.
Так.
Щось мене сьогодні тягне. Я якраз е, знайшла фотографію тут статую, і якраз статуя, вона вбрана в той самий костюм, що і жінка. Ну, тільки він не дуже тактильний, в принципі.
Ну так, але я можу роздивитися. Там я, до речі, роздивився і обличчя. Так цікаво було подивитися, як виглядає.
Майже як печенізька баба, тільки вдягнена.
Ну так. Хм. Ні, ну все ж таки, е, баба трохи такі, такі у неї грубі такі риси трошки, а тут все ж таки вона більш тендітніша.
Та не кожної баби грубі рисами.
Ну і з того, що я знаю, що я дивився.
<laughs> Добре. То певно, що тоді на сьогодні все, а колись ще зустрінемось з якихось ще інших приводів, так?
Так, так. Дуже вдячний, дуже дякую. Знову всіх закликаю, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, бо най- найголовніше для мене ваші комент- коментарі, бо мені тоді легше щось зрозуміти і щось може доп- додавати, доповнювати. Так що всіх обіймаю і до нових зустрічей.
До зустрічі.